Задай собі ці питання перед подачею заявки в закордонний виш. Перше. Чи є в мене чітка мета? Хочу здобути конкретну професію, побудувати кар'єру чи отримати досвід життя в іншій країні. Друге. Який бюджет я готовий виділити? Враховуй не лише навчання, але й витрати на транспорт, проживання та інше. Третє. Чи готовий я до культурного шоку та подолати процес адаптації в новій країні? Навчання за кордоном – це не лише про знання, але й про новий досвід життя, відкриття інших цінностей і розуміння світу з різних перспектив. Четверте. Чи готовий я постійно виходити із зони свого комфорту? Ти опинишся в іншій культурі, зіткнешся з новою мовою та незвичними стандартами. Це не завжди легко. П'яте. Які перспективи є в мене після закінчення навчання? Відповіді на ці питання допоможуть більше тобі зрозуміти свої цілі та мотивацію до навчання за кордоном. У своїй практиці я намагаюся максимально допомогти клієнтам та підтримувати студентів під час адаптації у новій країні. Підписуйся, у мене на сторінці багато цікавого.